Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, бо мій гість – це Іван Ступак, військовий аналітик та співробітник Служби безпеки України попередніх років. Рада вітати вас. Слава Україні!
Це дуже навзаєм. Дякую за запрошення. Героям слава.
Пане Іване, не можемо починати з іншої теми, як Покровськ. Просто тема топ, горить, всі реагують, купа реакцій. Є головна від Верховного Головнокомандувача Володимира Зеленського. Він говорить, що, що відбулося, зацитую. Добропілля, Краматорськ, отак. Що там відбулось? Групи русських просунулись близько десяти кілометрів в кількох точках. Всі вони без техніки, тільки зброя в руках. Деяких частково знищено, частково взято в полон.
Угу.
Інших знайдемо, знищимо найближчим часом. Отака історія, звісно, там більш розгорнута відповідь, просто коротко зацитую. І те, що ми побачили на мапі Deep State, звісно, сколихнуло спільноту і сколихнуло е, військових самих. Пане Іване, як ви бачите, що там відбулося, чому так раптово ми побачили ці зрушення і що взагалі далі може робити окупант?
Давайте зробимо так. Ми е, не будемо розганяти паніку, це раз. Друге, не одягаємо рожеві окуляри. Тобто е, тримаємося подалі від заяв, що все спокійно, все стабілізовано, взагалі там все купіровано, і так само не наближаємося до заяв, що все, буквально декілька годин, весь Донбас паде. Це робить, наприклад, Юліан Рьопке. От він просто каже, що декілька годин і все, от двадцять дев'ять відсотків Донбасу, доля буде вирішена моментально. Дайте військовим зробити свою роботу. Ми не підганяємо їх ні в якому разі, вони роблять свою роботу. Ми розуміємо, що це в пожежному, аварійному режимі додаткові резерви відправляються туди для того, щоб зупинити просування росіян. Ми достеменно не знаємо, наскільки велике масштабне просування. Так, ми знаємо, що до десяти кілометрів Deep State це показав, ми знаємо, що Deep State на цьому не хайпує, він показує навпаки, ну, з запізненням, тобто якщо він показав, то це означає, що дійсно верифіковано там перебування російських військових. Ми не знаємо масштабів, наскільки велика присутність, скільки людей, це тисячі тисячі, чи це сотні сотні, чи до сотні, десятків, і що з технікою, чи вдалося їм там закопати, окопатися, закопатися. І ми розуміємо, що в цю шпаринку, звісно, що росіяни повинні, ну, за логікою, відправити додаткове підкріплення. Тому, перше, даємо час військовим зробити свою роботу, раз. Друге, ми побачимо, я думаю, картину вже зрозуміємо ближче до п'ятниці, зрозуміємо, чи вдалося перерізати ось е, це просування, цей канал російський і купірувати все це просування, або навпаки, на жаль, воно закріпиться і буде розширюватися.
Це ось ближче до п'ятниці стане зрозумілим. Найкраще, що зараз можуть зробити всі ці, які за цим спостерігають, це зробити донат конкретному підрозділу, якому довіряють, про якого знають, за яким постійно слідкують. Оце буде найкраща ваша допомога. Є можливість там сто, двісті, триста, тисячу гривень задонати. Це буде найкраща ваша допомога, найкраща наша допомога.
Це точно. Пане Іване, я навмисно демонструю зараз full screen мапу Deep State, тому що, зокрема, в моїй інформаційній бульбашці, от скрін цієї частини мапи просто розлетівся у всіх в постах, в сторіс, дописах, всі були шоковані і от демонстрували це просування ворога, але знову ж таки, так, правильно ви зазначаєте, мислимо критично і очікуємо результатів.
Так.
Як ми знаємо, зайшли на той напрямок, на Покровський корпус Азов, вони зайняли там певну смугу оборони, але, я так розумію, теж потрібен певний час.
Так.
Як ви бачите, пане Іване, чи зможуть вони знову-таки надати цю швидку допомогу, чи все-таки підрозділи можуть готуватися до відступу?
Давай так, якщо ми кажемо про Покровськ, то я обережно припускаю, що з Покровськом ситуація вже вимірюється на тижні. Ще раз, не хочу тут хайпувати, але, як на мене, дійсно дуже складно, дуже важко. І ми минулого разу з вами говорили про цю горловину між, ну, Покровськ, куди наші військові можуть ще заїхати. Зараз, якщо не помиляюся, от давай, будь ласка, давайте от так прямо в режимі онлайн поміряємо, що у нас там залишилося. Та ні, ну там точно сімнадцять, трішки менше.
Ой, це, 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 я, це я забагато, там менше, так, це я вже просто в Білецьке зайшла.
Да, там менше, там орієнт...
До чотирнадцяти там було.
Так, там орієнтовно десь дванадцять, десь тринадцять, тринадцять кілометрів орієнтовно, десь приблизно.
Да, мабуть, ось Родинськ, це такий ключовий населений пункт.
Да, п'ятнадцять,
Ну, п'ятнадцять, але знову ж таки так, це я так з замахом, там може бути і менше насправді, до чотирнадцяти.
да, п'ятнадцять-чотирнадцять кілометрів. Ми з вами говорили, що орієнтовно десять – це вже критичність. От десять – це означає, що відхід з міста. Ми бачимо, як ситуація розвивається. Я знову кажу, Deep State оновлюється з запізненням. На землі може бути ситуація набагато інша, набагато складніша. Ми повинні це розуміти. З Костянтинівкою трішки краща історія, там двадцять три, здається, кілометри, але все одно ми розуміємо, що росіяни будуть його теж намагатися дотиснути. Чи вдасться з нашим військовим відбити? Ну, хочемо вірити, звісно, ще раз, але повинні розуміти, що сто десять тисяч росіян, які тільки під Покровськом стоять, із загалом майже шести сотень тисяч російського війська, яке знаходиться навколо України, починаючи з Сумщини, закінчуючи, що там, Херсонщиною, це дійсно величезна кількість.
Пане Іване, я думаю, ви також чули, що президент висловив таке припущення напередодні, що всі ці просування ворога біля Покровська вони приурочені до п'ятнадцятого серпня, до цих переговорів на Алясці, і, мовляв, росіяни хочуть сформувати певний інформаційний простір перед зустріччю Трампа з диктатором Путіним. Тим не менш, військові аналітики схильні думати, що це просто співпало просто по часу, тому що реально Покровськ уже рік, як російські окупанти намагаються захопити. Як ви бачите?
Сто відсотків. Я повністю погоджуюся з цією думкою, що, ще раз, це не прив'язано до Аляски. Ну, давайте так, логічно. Я не думаю, що російське командування була вказівка, так, ми підійшли до Покровська, тримаємо коней, не поспішаємо, стоїмо, трішки кошмаримо українські військові, але чекаємо команди, коли дасть Путін. Ще раз нагадаю, що Аляска була намічена буквально минулого тижня, тобто там тиждень часу. І я ще раз далекий від думки, що це саме була вказівка Путіна терміново прискоритися. Вони дійсно знайшли шпаринки між стиками наших підрозділів, знайшли позиції, на яких просто немає банально військових, і вони їх просто банально, банально зайняли. І знову повертаємося до цієї тактики. Групи по десять-п'ятнадцять штурмовиків, які розбиваються там на, на, на більш дрібні групи, далі по двоє, по троє, вони дійсно мають можливість швидко, стрімко просочуватися між нашими порядками, між стиками наших підрозділів і заходять, як казали наші військові, на позиції, на наші, де банально наших військових. І вони просто таким чином мають можливість просуватися вперед. Плюс їм на додачу йдуть на підмогу постачаємі з Китаю мотоцикли, постачаємі з Китаю самокати. Ну, ще раз, як постачаємо, продаваємо, тобто які продаються. Тобто ніщо безкоштовно з Китаю не їде, все їде тільки за гроші. Я навіть більше скажу, в них є окремі навчальні центри, на території яких вони навчаються тактики штурмів на мотоциклах, як правильно оминати перешкоди, як правильно зістрибувати з мотоциклів, наскільки швидко треба просуватися. Якщо ти впав, то як прикриватися цим мотоциклом, вести стрілецький вогонь. Тобто стратегія дійсно в них на цю тему дійсно вона заточена.
Пане Іване, і знову-таки цікава ваша думка. Як ви бачите, оцей успіх росіян, він все-таки став можливий завдяки оцієї оцій концентрації піхоти лише в цьому, тому що, як ми бачимо, там важкої техніки немає, знову ж таки, оці мотоциклетні штурми. Тобто вони взяли в даному випадку кількістю.
Кількістю і авіація. В них є авіація, на жаль, літаки, які регулярно просто перепахують наші позиції, позиції наших військових цими керованими авіаційними бомбами, півтонни, тонна, півтори тонни. Вони роблять свою роботу. Не влучила перша бомба, влучить друга, третя, двадцять третя, а на день вони їх декілька десятків скидають.
І це дає їм перевагу, великий пріоритет і можливості для просування. Плюс, ще раз, артилерійські постійні обстріли, плюс знаходження в повітрі різноманітних там ударних безпілотників, типу «Ланцет». Тобто за рахунок дійсно кількості і широти асортименту того, що вони використовують.
Так, пане Іване, ми вже частково згадали про цю Аляску, про цей саміт, який планується між Дональдом Трампом зустріч та диктатором Путіним. І от The Times оприлюднила так звані чотири можливі сценарії кордонів України після цієї гіпотетичної зустрічі та можливої угоди.
Мгм.
І от така зрада-зрада, і вже тут чотири ці сценарії: заморожування лінії фронту перший, повний контроль над Донбасом, захоплення чотирьох областей Росією та обмін територіями. Всі сценарії непривабливі, особливо четвертий мене дивує, обмін територіями, як Україна може мінятися з Росією, на що? Ми беремо якусь область Російської Федерації взамін.
Мгм.
Ну, тобто така історія. Як ви бачите, які ризики взагалі у нас відкриваються після цієї зустрічі в Алясці?
Давай так, моє особисте бачення, що ситуація буде розвиватися наступним чином. Російський диктатор, він запропонує Трампу розділити війну та добрі стосунки з Російською, з Сполученими Штатами Америки. Тобто війна – це паралельний трек, росіяни кажуть, ми тут займаємося, нам не заважайте, а ми хочемо вести з американцями бізнес. І там буде, звісно, присутній Кирило Дмитрієв, керівник Російського фонду прямих інвестицій, який відповідальний за економічну співпрацю з США. І будуть пропозиції відновити авіаційне сполучення пряме Москви та Вашингтону, повернути дипломатичних представників в тому обсязі, які були на, до початку повномасштабного вторгнення, відновити дипломатичні стосунки відповідно, запросити американський бізнес до Російської Федерації. В першу чергу їх цікавить банківські установи, бо потрібні зовнішні запозичення всередині Російської Федерації не вистачає. Тобто бізнес-бізнес, ну і, звісно, торгівля нафтою, торгівля газом до Європи, заробляти гроші, а війна паралельним треком. Ну і, звісно, буде запропоновано, що ми готові зупинити війну, можливо, у випадку, якщо Україна вийде з чотирьох регіонів, ні, НАТО. Все це ми чули. Що зробить Дональд Трамп? Він вийде, скаже, я зазирнув в очі Путіну, бачу в нього реальне бажання зупинити цю війну, от Україна повинна зробити це, НАТО ні, демілітаризація, вийти з цих регіонів. Він все це озвучить. Що зробить українська сторона та наші європейські друзі? Захейтять всі ці пропозиції про обмін, про вихід з території, про «нєт НАТО», на що Дональд Трамп швидше за все, він в своєму репертуарі психане і скаже, я зробив все, що міг, я дійсно хотів зупинити цю війну, ви хочете її вести, я вмиваю руки, тому більше ми в цій війні участі.
Ну і тут залишається, звісно, такий ризик, а чи залишиться опція для України купляти американську зброю за європейські гроші? Я припускаю, принаймні судячи з тої риторики, яка була від американців, що така опція для нас залишається, і на, там, наприклад, наступні там, чотири місяці американці участі в цих перемовинах брати не будуть.
А замість них тоді буде включатись Європа, чи взагалі ми залишимось сам на сам, скажімо так, в цьому переговорному треку?
Ну, дивіться, давай так, я, можливо, там трішки погарячкував, коли сказав, що про чотири місяці. Ну, в принципі, по, по тій стратегії, як американці працювали, вони начебто відходять, але в той же час в процесі залишаються. Припускаю, що Віткофф та Кіт Келлог, вони будуть регулярно курсувати той в Київ, той в Москву, там десь частіше, десь е, рідше, але все одно якась там співпраця буде. Можливо, там на певний період часу Дональд Трамп не буде згадувати Україну в своїх промовах. Він буде займатися, наприклад, Індію, Китай, санкції, Іран, Ізраїль, визнання, невизнання Гази, Палестини цієї, і, в принципі, можливо, там з часом знову повернеться до України. А бойові дії будуть продовжуватися. На жаль, у Путіна немає жодних передумов до зупинки цієї війни. Він зараз на коні, в нього все вдається, ну, принаймні, з, так вбачається, з башен, башт Кремля. Тому я думаю, що в найближчі місяці він буде продовжувати наступальні дії, і Z-тусовка його підтримує, каже, так, у нас є перемога на фронтах, зараз ми захопимо Покровськ, зараз ми відзвітуємо і дамо прискорення нашому суспільству, кажемо, за що воювали, от добились все-таки, і розраховуємо на власне В П К. Постійно кажу, я розраховую, особисто я, моя суб'єктивна думка, на власні українські ракети. Саме ця історія повинна зменшити напругу на фронтах, бо Російська Федерація, вона дуже активно ховає велику кількість своїх військових, оці шістсот тисяч, далеко за позначкою сто кілометрів, там сто п'ятдесят, двісті кілометрів, військові частини, бази відпочинку, якісь там дитячі табори, там вони компактно проживають, і ми їх дістати там не можемо. А от коли у нас будуть свої ракети, я їм кажу, якщо, я кажу, коли, а вони повинні вже бути, то тоді ми можемо масово накривати ці місця, і тоді влучання буде там десятками загиблих росіян вимірюватися від ударів кожної ракети, і тоді можна побачити пом'якшення ситуації на фронтах.
Так, і з приводу завершення війни напередодні, з боку Росії, в сенсі, напередодні ГУР повідомили, зокрема, пан Скібіцький, заступник начальника головного управління розвідки Міноборони України, сказав е, таку історію, їхня інформація гурівська, що Росія хоче завершити війну у двадцять шостому році. І там є обґрунтування, чому саме в двадцять шостому, мовляв, саме такий має запас міцності їхня економіка. Вони там порахували доцільність своїх витрат, порахували, там, врахували стагнацію, там, санкції і так далі.
Угу.
І От, на думку ГУР, Росія хоче завершити всю цю історію з Україною у двадцять шостому році. Вони опираються на документацію, яка є офіційна, поки що доступна нашим розвідникам. І от нібито українське питання Росія хоче закрити в двадцять шостому році. Але тут у мене уточнення. Як ви вважаєте, а чи не можуть ці всі документи бути переписані на коліні, як зазвичай роблять в Кремлі, там закони на коліні підписали, переписали, конституцію змінили, пішли далі? Чи не можуть їхні плани далі затягнутися? Така ес ве о безстрокова.
Ну, дивіться, а в них війна – це спосіб життя. І про це ми з вами раніше говорили, говорили навіть в минулому році. І росіяни визнають, кажуть, що без війни вони не розуміють сенсу життя. Їм потрібна війна. Якщо не буде війни, про що тоді говорити? Про воювали, що діло з Бахмут, це все випалена земля, а ось війна – це ще раз спосіб продовження всього-всього-всього, і найближче оточення Путіна, воно цьому багатіє. Інше питання, що немає куди ці гроші витрачати. Ну окей, ну там заробив ти там в цьому місяці двадцять мільйонів євро. Ну окей, ти ж не придбаєш яхту якусь, яка буде в Ніцці стояти, ти не придбаєш е, приватний борт Бомбардьє або Гольфстрім. Ну, не, ну ні, ну, хоча б може десь на вторинному ринку, але новий ти не придбаєш, будеш літати тільки в Геленджик або в Сочі, ну воно не цікаво абсолютно. Тому продати двадцять шостий рік, я думаю, двадцять шостий рік вони поставили собі захопити там, що там, всю лівобережну частину України. Так, це можливо, ну в плани маю на увазі, поставити в планах. Але по факту, ми ж розуміємо, рік вони стоять біля Покровська. Тому загалом такі дати, такі терміни не сприймають. Наприклад, Бахмут вони кожного місяця ставили, кожного наступного місяця все захопити до там, мовно, до там першого жовтня, потім окей, до першого листопада і так далі. Поки цей план був реалізований.
Так, і, власне, в цій же інформації від ГУР, від пана Скібіцького, маємо також плани росіян з приводу озброєння. І от ГУР прогнозують, що в двадцять п'ятому році в цілому росіяни випустять, принаймні те, що в них в планах, вісімдесят тисяч Б П Л А по типу «Шахед». Мова про Герань-два сорок тисяч, Гарпія один п'ять тисяч сімсот, Гербера та інші ці хибні обманки близько тридцяти чотирьох тисяч.
Мгм.
Це та інформація, яка є у розпорядженні ГУР, знову ж таки повторюсь.
Мгм.
Знаючи цю інформацію, що можемо ми робити на випередження, як можемо ми підготуватись, розуміючи ці масштаби?
Давай так, це плани. Ну, плани ж, ми знаємо, не завжди співпадають з реальністю. Це раз, це трішки так заспокоїти, але загалом, ну, це дуже амбітно. Розуміємо, що фінансування на це буде. Що зробити? Ну, зрозуміло, що у нас є місця виробництва, ми знаємо, де виготовляються ці безпілотники. Ми знаємо комплектуючі, сто відсотків наші всі спеціальні служби знають, де комплектуючі їдуть. І, звісно, орієнтація на ключових лідерів програм, на інженерів, на ключових директорів, на, по прикладу Ізраїлю, який і продовжує знищувати ключових людей, які займаються іранською ядерною програмою. Когось розстріляли, когось підірвали, когось отруїли. Тобто варіацій багато.
Почула. Що ж, бажаємо сил і натхнення нашим захисникам і захисницям, нашим силам оборони, які працюють і тут нас захищають, і працюють над ударами в тил ворога. Бажаємо їм успіхів в цих ударах, а ми будемо обов'язково розповідати про все це в наступних ефірах. Дякую вам за цю розмову, пане Іване, принагідно запрошую та до наступних випусків.
Дякую вам дуже. Із задоволенням. Дякую.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, будьте активними. Ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Спасибі.